А, вітаю, авантюристко. Чим можу допомогти? Хочеш квест чи... Може, щось ще?
Взагалі-то нічого.
Ага, так, усе гаразд, усе добре. О! Привіт, Фреде.
Привіт. Джордж.
Це я. Як справи?
Добре. А ти як?
Ну, знаєш. Висип досі не пройшов.
Ah.
Ніхто не бере мене до Гардауна, щоб це вилікувати, тож.
А, так.
Але ні, усе гаразд.
Точно все гаразд?
Ні. Трохи самотньо.
О, шкода це чути, друже.
Так. Трохи соромно, але ніхто ніколи не йде на роман зі мною.
О, та годі тобі, я впевнений, це неправда. У всіх бувають романи.
Ні.
Ah.
Ну, добре. Напевно, через висип.
Думаєш?
Так, так, сто відсотків. Мабуть, не варто про це розповідати людям.
Ясно. Так, так.
Ну, знаєш, як кажуть, авантюрист твоєї мрії просто чекає тебе за рогом.
Сумніваюся, знаючи мене.
Ага, тоді добре. Ну, якщо щось потрібно, дай знати.
А є щось? Чим ти міг би допомогти мені?
Um,
Напевно, що ні.
Ну що ж, якщо у тебе будуть романтичні поради, ти ж одружений чоловік. Прошу, дай знати.
Мабуть, все, що я можу тобі сказати, це коли ти зустрінеш людину, з якою тобі судилося бути, ти це відчуєш.
Справді? Як?
Ну, коли я зустрів свою дружину, я відчув, ніби тисяча метеликів вибухнули в моєму животі.
Ого!
Так.
Ого!
А потім я дізнався, що вона нечестива сука.
Oh. Uh,
Ми зараз розлучаємося.
Oh. Oh.
Мені шкода.
Та нічого. Знаєш, як кажуть, у морі повно риби.
В теорії.
У теорії, так.
В теорії.
Так, так. Взагалі-то, ось одна підпливає.
Боже мій! Вона неймовірна!
Прямує прямо до тебе, друже.
Хай йому грець, боже, що мені робити? Я маю сказати їй про висип.
Ні-ні-ні-ні-ні. Просто будь собою.
О, боже!
А, О, привіт.
вітаю, авантюристко! Я...
Uh, Oh, but...
Роман.
Вибач, ти хочеш, щоб я зупинився, чи...
О, ні, прошу, не треба. Не через мене. Просто...
Напевно, приємно. Ого.